В ефірі випуск новин на Дніпро ТВ. Я Орина Єгяєва вітаю. І далі про життя міста, області та людей. Армія РФ групами по п'ять осіб заходять на територію Дніпропетровщини. ЗСУ нищать ворога FPV-дронами. У Дніпрі проводять навчання для працівників електротранспорту щодо етичної поведінки з маломобільними пасажирами. Дніпро в об'єктиві. Куди бігти містянам за ідеальними літніми кадрами. Сильні бої точаться за низку прикордонних населених пунктів, що розташовані впритул до адмінмежі Дніпропетровщини. Зокрема, за Новосергіївку, яку, за даними воїна з позивним «Мучной», окупанти дуже сильно штурмують і обстрілюють з артилерії. Атаки Сил оборони України відбивають і на південних околицях Новомиколаївки. Тривають бої і за Горіхове, яке нині, згідно з даними Діпстейт, перебуває у сірій зоні.
Можливо, ворог його вже забрав під свій контроль і так само перейшов кордон, принаймні так відображається на моїй мапі. Між Богданівкою та Олексіївкою противник вирівнює лінію фронту і просувається до залишків наших позицій. Також росіяни почали атакувати артою населений пункт Зелений Кут, плюс проводять розвідку території ланцетами та рубляться з нами за промзону на схід.
Росіяни знищуються F P V-дронами вже на території Дніпропетровської області на напрямку Новопавлівки. Заходять групами по чотири-п'ять рил. Противник там не закріпився на даний момент, просто заходять, щоб вмерти. Виходить в них добре.
Нагадаю, напередодні, згідно з даними ресурсу Deep State, сіра зона наблизилась до кордонів Дніпропетровщини на відстань менш ніж ста метрів. Натомість, за даними військовослужбовця тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» і військового журналіста Юрія Бутусова, до адмінмежі Дніпропетровської області ворогу залишилось дійти шістсот метрів. На думку воїна, аби захистити регіон, потрібно будувати стійку оборону.
Необхідно почати будівництво на відстані двадцять п'ять кілометрів від діючої лінії фронту, сучасної справжньої лінії оборони, яка захищає в першу чергу від дронів та моторизованих штурмів, передній край, замасковані у посадках позиції, захищені та замасковані логістичні шляхи, хибні цілі.
Криворізькі поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві знайомої. Повідомлення про виявлення тіла на одній з вулиць у металургійному районі міста надійшло до поліції шостого червня. Співробітники встановили, що між знайомими виникла сварка, в ході якої нападник завдав жінці смертельного удару ножем в груди. Після скоєного пішов з місця злочину. Місце перебування зловмисника встановили, ним виявився тридцятитрирічний раніше судимий місцевий мешканець. Наразі підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У місті Самар поліцейські викрили сорокаоднорічного містянина на продажі метадону. Підозрюваного затримали на вулиці під час збуту згортків з наркотиками. Поліцейські встановили, що чоловік передавав товар покупцям з рук в руки в обумовлених місцях на вулицях міста. Під час проведення обшуку в оселі порушника виявили та вилучили таблетки метадону, електронні ваги та гроші. Наркозбувача затримали. У Дніпрі провели тренінг з етикету поведінки з людьми з інвалідністю, маломобільними людьми та пасажирами похилого віку для водіїв та кондукторів електротранспорту. На тренінгу працівники мали змогу поспілкуватися безпосередньо з людьми з інвалідністю та почути про їхній щоденний досвід пересування містом. Докладніше про те, як пройшло заняття, розкаже Катерина Мащенко.
Як правильно звертатися до людини з інвалідністю? Коли і як пропонувати допомогу пасажирам похилого віку? Відповіді на ці запитання сьогодні шукають працівники електротранспорту. У Дніпрі для них провели спеціальний тренінг з основ етикету та комунікації. Мета – зробити громадський транспорт не тільки доступним, а й дружнім для кожного пасажира.
На постійній основі тренінги відвідує пані Наталія. Жінка працює водійкою рогатого понад п'ятдесят років. Розповідає, що завжди намагається допомогти маломобільним людям, але часто стикається з байдужістю інших пасажирів.
Люди, які їдуть в транспорті, обикновенні пасажири, здорові, все, не дуже внимательні, я вам скажу, не дуже, щоб вони... Я часто дивлюся, як заходять хлопці із протезами, і все, я одразу дивлюсь в зеркало, виходжу, сразу говорю, уступайте міста бігом, тому що кожний дивиться друг на друга, може ти уступиш, а може ти уступиш. І я сразу виходжу в салон і говорю, будь ласка, уступіть місто. Під'їжджаю близько до бордюра, от, приход-, підходжу до чоловіка і все, підождіть, пожалуйста, потому що не так быстро, когда дверь открываешь, э, машина наклоняется. Это не так, что раз открылась и все. Машина медленно наклоняется. Підождіть, будь ласка, мені ж надо взять ключ, открыть пандус. Это все время. А люди ж, молодежь, люди, вони біжать, пригають, скакають.
Через жорстоку війну людей з інвалідністю в Україні стало більше, а разом з цим і потреба в чуйному та уважному ставленні до них. Під час тренінгу водії та кондуктори мали змогу поспілкуватися безпосередньо з людьми з інвалідністю та почути про їхній щоденний досвід пересування містом. На тренінг в якості інструкторів запросили представників громадської організації Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра».
Мы постоянно.
Ми постійно проводимо тренінги, поновлюємо їх, тому що приходять нові люди. І найголовніше – робити акцент на маломобільні групи. Тому що ми досягли, що коли людина на кріслі колісному буде чекати, то під'їде транспорт обов'язково і пандус відкине. Але якщо я з паличкою буду стояти, то не виходять допомогти, не під'їжджають.
Наразі інвентарний парк електротранспорту у Дніпрі налічує сто вісімдесят п'ять тролейбусів, дев'яносто сім з яких інклюзивні.
Ці тролейбуси мають спеціальне місто для людини, де, де можна водію, де можна чоловіку на колясці пристегнутися. Вони мають пандус, ліфт. Ці тролейбуси мають систему кнілінгу. Ця система дозволяє нахилити корпус тролейбуса до чоловіка з інвалідністю.
Такі тренінги для дніпровських водіїв електротранспорту проводять щомісяця, аби не тільки навчити новоспечених водіїв, а й нагадати досвідченим правила користування пандусами і як правильно під'їхати до зупинки. Катерина Мащенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Наразі у суспільстві досі спостерігається упереджене ставлення до людей поважного віку. Втім, ситуація поступово змінюється. Завдяки трансформаціям у сфері зайнятості умови для осіб пенсіонного віку у Дніпрі та області значно покращилися. Роботодавці дедалі більше цінують досвід і прагнуть залучити кваліфіковані кадри, зокрема людей літнього віку. За статистикою, вже двадцять сім пенсіонерів міста мають офіційну роботу. Аби кожен мешканець мав можливість працевлаштуватись, міськрада запустила безкоштовну муніципальну платформу вакансій. Детальніше у сюжеті Владислави Корінь.
У суспільстві досі спостерігаються прояви ейджизму щодо людей поважного віку. Проте через значні зміни на ринку праці ситуація для осіб пенсійного віку у регіоні значно покращилася. Світлані п'ятдесят дев'ять. У липні двадцять четвертого року була вимушена виїхати з Покровська через постійні обстріли. Переїхала до Дніпра, тут облаштувалась та вийшла на нову роботу.
Виїхала вже е, в той час, коли було вже там дуже скрутно жити.
Чому було скрутно? Які обставини?
Ну, із-за воєнних дій було. Обставини у нас там вже прильоти були. Знайшла роботу я через інтернет ще в Покровську. Позвонила туди, мене пригласили на бесіду.
І взяли на роботу, так як у мене стаж, досвід.
З ейджизмом у своєму житті жінка не стикалася. Однак переконана, що проблема існує та її не варто замовчувати. Навпаки, треба відкрито говорити про дискримінацію за віком, особливо тим, кому прийшлося покинути рідну домівку.
Справедливість, щоб була до людей, до похилого віку, тому що людям теж зараз дуже тяжко в такій, в такій ситуації, хто побросали свої домівки, побросали, дуже важко приїхати в чужу, в чужий город, де з нуля все починати, це тяжко дуже.
Попри дефіцит кадрів, у Дніпрі працевлаштовано двадцять сім відсотків пенсіонерів, а це двісті п'ятдесят тисяч людей літнього віку. Роботодавці охоче беруть їх на роботу, для них відкритий широкий спектр вакансій.
Зараз, наприклад, в торгівельній мережі А Т Б в місті працюють двісті двадцять три особи, які є пенсійного віку. Вони працюють не хуже, не гірше, ніж працівники, які є меншого віку. Дуже багато роботодавців шукають собі працівників задля забезпечення ведення господарської діяльності, тобто без конкретних працівників господарська діяльність стає неможливою або дуже скрутне становище для інших працівників, які працюють вже у цього роботодавця. І охоче беруть роботодавці людей пенсійного віку з технічними спеціальностями, оскільки чоловіків, оскільки вони не підпадають під мобілізацію і надають можливість цьому роботодавцю, цьому підприємству, установі чи організації працювати, сплачувати податки.
Для ще більшого розширення можливостей працевлаштування у Дніпрі презентували безкоштовну муніципальну платформу вакансій. Завдяки ній місцеві мешканці можуть знайти собі роботу, а представники бізнесу – співробітників. Владислава Корінь, Іван Павлухін, Dnipro TV.
Посміхайтесь, вас знімають. Дніпро із настанням тепла перетворився на фотосалон. Коли ще немає страшної спеки, дніпряни квапляться зробити літні світлини. А оскільки середмістя в нас дуже гарне, то на кожному кроці можна помітити фотографів і моделей. І цього року у Дніпрі з'явилась нова атмосферна локація – величезне лавандове поле. Туди вже потягнулись люди з вдалими кадрами. Рушила і наша Дар'я Лисенко. Вона розповість, де краще зробити сімейні фото, а де романтичні. Дніпро фотографічний в об'єктиві ДніпроTV.
Прованс у самому серці Дніпра на монастирському острові розквітло лавандове поле. Близько тисячі кущів висадили той рік. І вже нині вони тішать дніпрян своєю красою і ароматом. Щойно цей ніжно-фіолетовий квітковий килим розцвів, тут почалось справжнє фотополювання.
Серед бажаючих отримати світлини у лавандовому цвіті і дніпрянка Валерія Сич. Про таку фотосесію мріяла давно. Втім, раніше, щоб отримати фото у стилі Прованс, треба було їхати за місто. Тепер же хіба кілька зупинок на маршрутці.
Лавандове поле, воно, знаєте, як характеризується як щось жіночне, дуже ніжне, дуже тендітне. І серед цих полів дуже себе класно почуваєш. Я обожнюю ходити на фотосесії, це просто мій якийсь особливий вид насолоди. А такі локації, які є у вільному доступі, це взагалі дуже приємний бонус. Тому я вважаю, що в Дніпрі у нас дуже гарно, а такі локації ще більше це підтверджують.
У лаванді вийдуть гарні дівчачі фотосети, а ще романтичні для закоханих, каже фотографиня Олександра Курилко. Головне – підібрати гарний ракурс, відповідне вбрання і вдале світло. Або на світанку, або ж коли сонце вже заходить за обрій.
Як для мене, це якесь як натхнення, це лавандове поле дуже гарно для ніжності. Лавандове поле підходить більш для дівчат, бо це показує їхню жіночність, це дуже гарно виглядає на сторінках.
А от родинні фотосесії – це вже зовсім інший настрій і локації. Коли дитина ще маленька, квітами її надовго не зацікавиш. Фотографиня радить обирати жваві місцини із майданчиками і фонтанами. У Дніпрі це Успенська площа.
Ця локація дуже класна для сімейних фотографій. Це з родинами, з дітьми. Потім це як ностальгія для дітей буде спустя двадцять там, років десять. Це дуже гарні світлини, це спогади про родину.
Дворічна Марійка не посида і дзига, і Успенська площа для неї справжній велетенський атракціон. Та між забавками дівча радо позує для об'єктиву, тільки й встигає ловити кадр.
У нас є традиція, ми щороку після дня народження дитини влаштовуємо сімейні фотосесії, тому що це важливо зберегти пам'ять, зберегти моменти, особливо коли дитина маленька, коли вона так швидко росте і хочеться зберегти кожен момент і кожну посмішку, і ось кожну пам'ятну мить для себе. Тут така, знаєте, сімейна максимальна атмосфера, багато дітей, завжди весело. Тут можна відпочити і дорослим, є місце біля фонтану, і діткам погратися на майданчику, і, до речі, виходять дуже гарні знімки.
Окрім монастирського острову, Успенської площі у Дніпрі чимало атмосферних літніх локацій. Яскраві промені сонця можна зловити фотоапаратом у тунельній балці, ботанічному саду, неймовірні краєвиди і на набережній. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Федерація гімнастики Росії повідомила про повернення їхніх спортсменів та суддів на низку змагань. Раніше їхні спортсмени, які отримали нейтральний статус, відмовлялися від участі у міжнародних турнірах. Зокрема, підтверджено їхні виступи на етапах Кубка світу поточного року зі стрибків на батуті в Португалії п'ятого-шостого липня, Німеччині двадцятого-двадцять першого вересня, Болгарії двадцять сьомого-двадцять восьмого вересня та Франції третього-п'ятого жовтня. Шведський клуб ен ай пі Ninjas in Pyjamas, у перекладі «Ніндзя в піжамах», у складі якого виступає український снайпер Артем Рінкл, Рінкл Мороз, візьме участь у турнірі Escort The Proving Grounds Season один, головним спонсором якого є російська букмекерська компанія. Проте керівництво організації заявило, що всі призові буде передано на гуманітарну допомогу Україні. На знак солідарності з нашим українським гравцем і разом з ен ай пі ми ухвалили рішення передати всі кошти. Призовий фонд змагання становить сімдесят п'ять тисяч євро, які отримаємо на цьому турнірі, на гуманітарну допомогу України, повідомив е, тренер клубу Річардс Льонстром. Збірна України з футболу завершила виступи у товариському турнірі Canadian Shield, який відбувся у канадському місті Торонто. У першому поєдинку підопічні Сергія Реброва бездарно зазнали поразки з рахунком два чотири від господарів хокеїстів, проте покращили своє становище після другої зустрічі, в якій мінімально два один були сильнішими від регбістів з Нової Зеландії, яка стала сімдесят четвертою країною в історії матчів синьо-жовтих. До цього були п'ятдесят три команди з Європи, сім з Азії, шість з Африки, чотири з Північної та Центральної Америки, три з Південної Америки та одна з Океанії. сорока трьома збірними наша національна дружина має позитивний баланс зустрічі з дванадцятьма рівний та з дев'ятнадцятьма Негативний. У Канаді українці посіли друге місце, пропустивши поперед себе господарів, і принесли в казну Української асоціації футболу триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Втім, сума заробленого не залежала від результатів обох матчів. Це призові за участь у турнірі. У свою чергу він розглядався як частина підготовки синьо-жовтих до майбутнього відбору на чемпіонат світу, у рамках якого ми розпочнемо свій шлях у кваліфікації, де нам доведеться боротися з Францією, Ісландією та Азербайджаном. На жаль, виходячи з того, який рівень і якість футболу демонструє Україна котрий рік поспіль під орудою Сергія Реброва, їй доведеться у кращому разі боротися за друге місце у групі з Ісландією. Франція сьогодні, зрештою, як і завжди, для нас космос. Прикро, що всі, і президент УАФ Андрій Шевченко, все бачать, але мовчазно спостерігають збоку, кожного разу наголошуючи, що вони повністю довіряють нинішньому тренерському штабу національної збірної. Зрештою, знову залишається сподіватися на диво, але воно перед очима головного тренера, принаймні, з таким складом, як мінімум, ніяково горіти нуль чотири на передостанній хвилині Канаді. Крапка. Двоє атлетів з Дніпропетровщини стали призерами міжнародного турніру Ейндховен Бокс Кап дві тисячі двадцять п'ять з боксу серед чоловіків та жінок віком до двадцяти трьох років, який завершився в одноіменному місті в Нідерландах. Артур Кузьменко з восьмої Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Тріумф» тренера Олександра Кучерявого став чемпіоном змагань, а вихованка першої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Вікторія Щербина, якою опікуються наставники Анатолій Румянцев і Геннадій Молоков, завоювала срібну нагороду. п'ятнадцять медалей, з яких сім золотих, шість срібних та дві бронзові, вибороли дніпровські спортсмени на восьмих всесвітніх спортивних іграх в The C S I T World Sports Games Лутракі дві тисячі двадцять п'ять, який фінішував в місті Лутракі, Греція. Дев'ять нагород на рахунку вихованців сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Срібний і бронзовий призер тридцять других Олімпійських ігор в Токіо з плавання, заслужений майстер спорту України Михайло Романчук в якості почесного гостя побував на відкритому чемпіонаті спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», що відбувся в рамках проведення місячника, присвяченого Міжнародному олімпійському дню, який нині триває на теренах регіону під орудою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Успішний і щасливий для мене Метеор, і кожного разу я залюбки з великим серцем і душею сюди повертаюся. Десь таким був лейтмотив чергових відвідин одноіменного палацу водних видів спорту нашого міста, срібним і бронзовим призером тридцять других Олімпійських ігор в Токіо з плавання, заслуженим майстром спорту України Михайлом Романчуком, якого запросили у якості почесного гостя на відкритий чемпіонат спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», що відбувся у рамках проведення місячника, присвяченого Міжнародному олімпійському дню, який нині триває на теренах регіону під орудою відділення НОК України у Дніпропетровській області. На старт звітних змагань вийшло понад триста юних спортсменів великої низки вікових категорій, які представляли школи і клуби не тільки нашого міста, але і сусідніх Харкова та Запоріжжя.
В першу чергу хочу подякувати організаторам за те, що запросили мене сюди, оскільки сьогодні Олімпійський день, також в цей день проводиться першість спортивного і спортивної школи «Метеор». Тому я завжди радий бути присутнім в цьому басейні, оскільки я неодноразово повторював про те, що саме в цьому басейні відбувалася моя основна підготовка до Олімпійських ігор, де найуспішних Олімпійських ігор, де я здобув срібло і бронзу. Тому я завжди з радістю приїжджаю в цей басейн, дуже радий бачити всіх, весь персонал, починаючи від прибиральниць і до директорів, того з радістю і з любов'ю кожен раз тут.
Переможців і призерів змагань Михайло Романчук нагороджував особисто. Практично будь з ким бажаючим фотографувався на згадку, як і залишав свої підписи з побажаннями на власних світлинах, та водночас проводив розіграш імпровізованої, безкоштовної і безпрограшної лотереї, участь у якій брали усі, хто стартували. Загалом дарував дітлахам радість від спілкування на рівних з собою. Після чого вже у якості досвідченого титулованого спортсмена-наставника провів майстер-клас для близько тридцяти дітлахів. У ході уроків, спочатку сухого на підлозі, у роздягальні, а потім безпосередньо на воді, він ділився з ними тими напрацюваннями і секретами успіху, які допомогли йому відбутися і стати зіркою світового плавання.
Я старався додати, перенести їм той досвід, ту мотивацію, яка є в мене, і передати їм свої знання, які є в мене, для того, щоб вони е, знайшли якусь додаткову мотивацію, додатковий стимул, особливо, особливо зараз, такий важкий час для нашої країни. В, мотивація дуже важлива. І я старався це їм донести і сподіваюся, що вони все ж таки почерпнули щось цікаве, розумне в першу чергу, і будуть на майбутніх змаганнях прославляти не лише Дніпро, але й всю Україну саме на міжнародній арені.
Це дуже чудово і приємно бачити зірку, настоящу зірку нашого плавання в живому форматі. Я дуже хотів подякувати Михайлу Романчуку, що він приєднався до нас сьогодні на нашу першість. А також у нас сьогодні день Олімпійського дня, тому дуже, дуже так совпало все добре, що у нас олімпійський чемпіон Призер, олімпійський призер і день спорт, е, олімпійського дня, тобто сьогодні.
Наразі маємо привітати і подякувати керівництво спортивного клубу «Метеор» і його спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву, зокрема, що вони традиційно вкотре за власної ініціативи провели мотивуючий захід, спрямований на те, щоб діти прагнули брати приклад і бути схожими на живих легенд спорту, які свого часу, як нині і вони, власний шлях на Олімп розпочинали ось таких змагань і зустрічей з зірками. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.